Друзі, вітаю! Сьогодні я, як і обіцяла фанатам Чонгука, розбираю його особистий місяць, який ось щойно почався. А для астрологів це ще один приклад методу лунар, прогнозування особистого місяця. Звісно ж, тезисно це все буде і коротко, бо це не урок. А кому буде замало, я маю астрологічну школу, і ви можете прийти в ній повчитись. В першому коментарі під відео залишу всі свої коди, паролі і явки, всі посилання на соціальні мережі, де я багато астрологічної інформації даю безкоштовно. Можете почати, до речі, з неї, а також буде посилання на безкоштовний вебінар «Астрологія з нуля». Дуже раджу вам цей вебінар, щоб було легше розібратись, про що тут йдеться і що це я, власне, тут все показую. Тож, поїхали! Сьогодні розберемо лунар Чонгука, місячний прогноз, який показує тонкий, емоційний і подієвий фон на цілий місяць, тобто на 28 діб, пам'ятаємо з минулого разу, так? Його лунар дуже активний, вогняний, насичений діями та яскравими внутрішніми процесами. Тут є сильний акцент на творчість, публічність, емоційні розкриття і важливі робочі зміни. Розбираємо покроково, що саме несе Чонгуку цей місяць. Головний настрій лунару – це асцендент. Він у нього у Стрільці, плюс вогняний стеліум планет в ньому. Він одразу задає тон місяцю. Це енергія відкритості, розширення, творчого прориву, фізичного руху та прагнення до свободи. У першому лунарному та п'ятому натальному будинку у нас стоїть Сонце, Венера і Марс. Все це у Стрільці. Це означає сильний акцент на самовираженні, вибухову харизму, повернення впевненості в собі, творчі імпульси, які хочеться реалізувати прямо зараз, внутрішню сміливість і рішучість заявити про себе. Цей місяць може стати моментом, коли Чонгук обирає новий образ, нову стратегію або нову публічну позицію. Марс додає вогню, Венера – чарівності і прихильності публіки, а Сонце – уваги і лідерства. Плутон в другому будинку лунарному і в шостому натальному – це глобальні зміни в роботі та фінансах. Плутон тут однозначно говорить про перезавантаження робочого графіку, зміну підходу до кар'єри, глибокі процеси в сфері фізичного і ментального здоров'я, трансформацію доходів.
Це може бути момент, коли Чонгук прибирає з життя зайве, змінює режим, готується до нового етапу кар'єри або отримує пропозицію, яка потребує серйозних рішень. Плутон ніколи не працює поверхнево, тому зміни будуть відчутними. Північний вузол в третьому будинку лунарного гороскопу та восьмого натального говорить про актуальні зміни інформації навколо нього, його комунікацій та домовленостей. А саме, на нього чекають доленосні комунікації, важливі розмови, новини, які вплинуть на емоційну або фінансову сторону, внутрішнє зближення з вузьким колом людей. Це місяць, коли Чонгук стає більш відкритим до діалогу та вирішення таким чином проблем, але лише з тими, кому довіряє. Сатурн і Нептун в третьому лунарному будинку і дев'ятому натальному говорять про розширення домовленостей, нові можливості, контракти, зміна сприйняття оточення. Знову нові контракти. Так? Сатурн дає дисципліну і ясність в заключенні угод, комунікації і діалозі. Нептун – творче бачення, інтуїцію та мрію про щось масштабне. Разом вони вказують на серйозний проєкт, який потребує натхнення і дисципліни, активну роботу з інформацією, іноземними медіа, міжнародними контрактами, оновлення або поглиблення внутрішнього світогляду. Уран в шостому лунарному, десятому натальному будинку – це раптові робочі зміни, це аспект неочікуваних рішень, несподіваних новин у кар'єрі, розриву рутинного графіку. Може проявитись наступним чином: нові можливості, які приходять ніби з неба, зміни робочого формату, на стандартний проект або зміна пріоритетів у кар'єрі. Уран любить шокувати, але в хорошому сенсі. Це рух уперед. Далі, Юпітер в восьмому лунарному будинку і, потрапляючи в 12-й натальний, говорить про захист самого простору навколо людини. Це дуже сильний захисний аспект. Він дає підтримку від людей або структур, які залишатимуться невидимими. Підсилену інтуїцію, вирішення складних питань через щасливий шанс, внутрішній спокій і філософське розуміння.
Юпітер тут закриває його від проблем і підсилює особистий ресурс. Місяць у Леві на куспіді 9-го лунарного будинку та першого натального – це емоційна сміливість, це серце лунару. Місяць у Леві дає яскраві емоції, відкритість до світу, бажання проявляти творче своє натхнення. На куспіді 9-го лунарного будинку це означає бажання рухатись, подорожувати, розширювати свої горизонти. У першому натальному це повернення до себе, до власної сутності, а також повернення собі бажаної репутації. Меркурій і Ліліт в 12-му лунарному та 4-му натальному – це тіні, секрети і внутрішні рішення, які пов'язані з родиною. Це енергія усамітнення і переосмислення. Вона дає бажання порефлексувати, важливу внутрішню розмову з собою, повернення до сімейних комфортних, відвертих або емоційних тем, несподівані інтуїтивні осяяння та цікаві ідеї. Головний аспект лунару – тригон Марса і Місяця. Це вибуховий, дуже сильний і дуже позитивний аспект. Він дає сміливість, рішучість діяти, внутрішню гармонію між тим, що він відчуває, і тим, що він буде робити, сильну творчу імпульсивність. Це аспект людини, яка горить, але в правильному напрямку. Це момент, коли Чонгук може проявитись найяскравіше у творчості та публічності. Отже, яким буде цей лунар? Це місяць творчого прориву, внутрішнього розкриття, важливих рішень у роботі, глибоких інсайтів, несподіваних можливостей, сильних емоцій і великої харизми. Лунар максимально вогняний, сильний і підтримуючий. Він веде Чонгука до нового рівня і в кар'єрі, і в особистій силі. Тож, це основне, що я хотіла донести про його особистий місяць. Чекаю вас в коментарях і до нових відеорозборів. Па-па!